Ось воно те, з чим бореться наш ізвічний ворог. З культурою, яка побудована перш за все на історії. І з цією історією, з цією культурою наш ворог також бореться. Ну а тепер що ж нам робити? А нам робити потрібно лише одне. Культурі, перш за все, зробити так, щоб оцей ланцюжок цього коду генетичного, він не обірвався, а він лише розширювався і далі зашивався до наших дітей, онуків і до нашої нації.
Що для вас є український світ на противагу руському міру?
Відповідь дуже проста.
Таку розтяжку нам дали.
Відповідь дуже проста. Це добро і зло, це тьма і світло, це, в кінці кінців, майбутнє і забуття. Це абсолютно різні речі, і тому ці речі, ось вони зійшлися і в боротьбі за світле, за майбутнє, за любов. Ось що таке український світ. Що таке російський світ? Ну, російський, нема даже сенсу поясняти. Це те, що нас вбиває нас щодня. І докази про те, що нас не існувало. Але ми є.